Параграф 7. Програмові документи Кирило-Мефодіївського братства як джерело ідеї українського національного руху. Практичне завдання. Пункт 1. Мета діяльності Кирило-Мефодіївського товариства з документів слідства в їхній справі. Завдання. Прочитайте документ перший і дайте відповіді на запитання. Перше. Яку мету, за словами шефа жандармів, ставили перед собою члени Кирило-Мефодіївського товариства? Якими засобами планували її досягти? Друге. Чому кирило-мефодіївці зазнали переслідувань? Що найбільше налякало владу в їхній діяльності? Процитуйте рядки джерела, які свідчать про це. Уривок. У Київському університеті росіяни не займаються ідеєю слов'янства. Польські уродженці мають свою мету відновити польське королівство по Дніпру і Південній Двині. Але вони обмежуються самими словами і надіями. Більше ж діють малороси, які бажають колишньої Гетьманщини, якщо можливо, в незалежності від інших слов'янських племен. Товариство піклується лише про Малоросію, її народність, мову і навіть незалежність. Першим засобом для досягнення своєї мети товариство визнавало поширення освіти між простим народом у дусі української свободи. Для цього воно мало намір заводити училища у волостях, видавати книги й журнали малоросійською мовою. Для цього ж збирало гроші, запрошуючи кожного з членів до пожертвування. Другим способом товариство вважало примирення племен історично ворожих. З цією метою воно розшукувало акти, пропускало всілякі виправдання проступків одного народу проти іншого, виправдовуючи їх часом і обставинами. З повідомлення начальника третього відділення імператорської канцелярії графа Орлова намісникові царства польського Паскевичу, 18 квітня 1847 року. Словник. Третє відділення власної його імператорської величності канцелярії. Це орган політичного розшуку і управління вищою жандармською поліцією в Російській імперії. Пункт 2. Положення програмових документів Кирило-Мефодіївського братства. Завдання. Прочитайте фрагменти документів з 2 по 4 і дайте відповіді на запитання. Перше. Визначте, як кирило-мефодіївці передбачали розв'язати національно-релігійні та соціальні проблеми, забезпечити права і свободи громадян, добитися створення держави. Друге. Яким кирило-мефодіївці бачили державно-адміністративний устрій України та інших слов'янських держав?
Третє. Які пункти щодо прав і свобод людини ви додали б у програму? Четверте. Поміркуйте, чому у програмі не йдеться про досягнення незалежності України. П'яте. Як гадаєте, чи була б дієвою програма Кирило-Мефодіївців в умовах сучасної України? Відповідь обґрунтуйте. Уривок. І встане Україна зі своєї могили, і знову озветься до всіх братів своїх слов'ян, і почують її крик, і встане Слов'янщина, і не позостанеться ні царя, ні царевича, ні царівни, ні князя, ні графа, ні герцога, ні сиятельства, ні превосходительства, ні пана, ні боярина, ні кріпака, ні холопа, ні в Московщині, ні в Польщині, ні в Україні, ні в Чехії, ні у хоротан, ні у сербів, ні у болгар. Україна буде непідлеглою Річчю Посполитою, з Польською Республікою, в Союзі Слов'янським. Книга буття українського народу. Наступний уривок. Головні ідеї. Перше. Визначаємо, що духовне і політичне об'єднання слов'ян є тією справжньою метою, до якої вони повинні прагнути. Друге. Визначаємо, що при об'єднанні кожне слов'янське плем'я повинно мати свою самостійність. Третє. Визначаємо, що кожне плем'я повинно мати народне правління і дотримуватися повної рівності співгромадян за їх народженням, християнським віросповіданням і станом. Четверте. Визначаємо, що правління, законодавство, право власності і освіта у всіх слов'ян повинні ґрунтуватися на святій релігії Господа нашого Ісуса Христа. П'яте. Визначаємо, що при такій рівності освіченість і чиста мораль повинні служити умовою участі в правлінні. Шосте. Визначаємо, що має існувати спільний слов'янський собор з представників всіх племен. Головні правила товариства. Перше. Товариство утворюється з метою поширення вищевикладених ідей переважно через виховання юнацтва, літературу і примноження членів товариства. Друге. Товариство буде старатись заздалегідь про викорінення рабства і всякого припинення нижчих класів, рівним чином і про повсюдне розповсюдження грамотності. Статут Кирило-Мефодіївського товариства. Наступний уривок. Перше. Ми приймаємо, що усі слов'яни повинні з собою поєднатися. Друге. Але так, щоб кожен народ скомпонував свою річ посполиту і управлявся, не зливаючись з другими так, щоб кожен народ мав свій язик, свою літературу і свою справу общественну.
Такі народи, по-нашому москалі, українці, поляки, чехи, словаки, хоротани, ілліросерби і болгари. Третє. Щоб був один сейм або рада слов'янства, де б сходились депутати од усіх речей посполитих, і там розважали б і полишали такі діла, котрі б належали до цілого союзу слов'янського. Четверте. Щоб в кожній Речі Посполитій був свій правитель, вибраний на года, і над цілим союзом був би правитель, вибраний на года. Відозва Кирило-Мефодіївського товариства до українців. Кінець 1845-1846 років. Завдання. Перше. Наведіть 3-4 тези на підтвердження або спростування думки, що царська влада розцінювала програмові документи Кирило-Мефодіївського товариства як серйозну загрозу підвалинам самодержавства. Друге. Користуючись наведеними вище фрагментами історичних джерел, визначте суспільно-політичні ідеали кирило-мефодіївців. Кирило-мефодіївці прагнули... Продовжте. Третє. Як гадаєте, чому серед членів товариства не було жінок? Висловіть припущення, чи зазнали б змін програмові документи, якщо жінки були у складі товариства. Відповідь обґрунтуйте. Перевірте, чого навчилися з теми. Дати і події. Перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Заснування Харківського університету. Укладання Бухарестського миру. Утворення Чорноморського козацького війська. Початок промислового перевороту на теренах України. Утворення Азовського козацького війська. Місія Василя Капніста до Берліна. Історичне джерело. Друге. Установіть, про що йдеться в текстах історичних джерел. Обґрунтуйте історичне значення подій, про які йдеться у джерелах. А. Енеїда на українську мову перелицьована, є головним твором Котляревського, що обезпечив йому безсмертність. Поки сонце з неба сяє, поки живуть люди, як висловився Шевченко. Вже Костомаров зазначив велике значення Котляревського щодо реалізму, народного гумору і народної мови. А навіть Куліш, що спершу неприхильно ставився до Енеїди, був приневолений визнати, що Котляревський при всіх слабких сторонах був одним з тих небагатьох українців, що розбудив національну свідомість. Барвінський. Наступний уривок Б.
Нещодавно виявлено, що молоді вчені люди в Києві, майже всі уродженці Малоросії, утворили Українське слов'янське товариство святих Кирила і Мефодія. Засновниками товариства були колезький секретар Гулак, ад'ютант Костомаров і кандидат Білозерський, але з ними зближалася й інша молодь, яка здебільшого вчилася в університеті святого Володимира. Всі вони у своїх листах, а художник Шевченко, колишній вчитель Куліш і Костомаров навіть у надрукованих ними творах, зображаючи неправильно справжній стан України, яка ніби перебувала в тяжкому становищі, захоплено говорили про колишню Малоросію, надаючи їй надзвичайно великого значення. Історію цього краю подавали мало не визначнішою за всі історії. Наїзди гайдамаків описували як лицарства, наводили приклади колишньої вольниці, натякаючи, що дух свободи не охолонув і досі таїться серед малоросіян. З таємної інформації шефа жандармів графа Орлова губернаторам. Наступний уривок В. Порадившись з батьком і дядьками, Платон Федорович Симиренко привіз в Росію французів-техніків, призначив їм величезне жалування, і фірма братів Яхненків і Симиренка почала будівництво першого в південно-західному краї, навіть можна сказати в Росії, машинобудівного заводу з удосконаленнями останнього слова науки і техніки. Клебановський. Історична постать. Завдання третє. Користуючись матеріалами підручника, додатковими джерелами та схемою на сторінці 4, підготуйте історичні портрети зображених діячів на сторінці 53. Поміркуйте, що спонукало цих діячів до активної проукраїнської позиції. Які їхні ідеї ви поділяєте? Поняття і терміни. Завдання четверте. Поясніть поняття і терміни і складіть із ними розповідь про події, явища історії України кінця XVIII – початку XIX століть. Порто-Франко. Чумакування. Індустріальна революція. Національно-визвольне повстання. Масонство. Наступне завдання п'яте. Причинно-наслідкові зв'язки. Використовуючи текст підручника та додаткові матеріали, складіть схему «Причина, подія, наслідок» до таких подій і явищ. Формування козацьких військових з'єднань у 1812 році. Селянська колонізація Південної України. Діяльність декабристських організацій на теренах України.
Діяльність Кирило-Мефодіївського товариства. Історична пам'ятка. Завдання шосте. Розгляньте картини, зображені на сторінці 54 Васильківського та Штернберга. Які явища економічного життя засвідчують картини? Складіть невелику розповідь від імені учасника, учасниці подій, відображених на одній із цих картин. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.